Добрий день. Приїхав я до нас на будівництво. Хочу вам показати, як розмітили земельні ділянки, дорогу. Зараз будемо дивитися. Так. Оце в нас виходить 6 метрів дорога. Далі. Це перша ділянка. Це ми йдемо по цій дорогі, що буде до кожного будинку. Так, це перша ділянка. Далі, далі. В цьому лісі друга ділянка. Потім оце ось третя ділянка. Далі. І тут у нас ось така отсюда і туди четверта ділянка. То отака краса у нас тут є. Одна ділянка вже заброньована. То кому цікаво, звертайтеся, поки ще є вільні ділянки для будівництва будинку вашої мрії.